Друзі, всім привіт! Сьогодні відео буде про продовження нашого ремонту. В попередньому я розповідала про те, як ми робили ремонт в нашій кухні. Далі буде про ремонт вже в самому будинку. Про те, які були складнощі, скільки це все коштувало. Тож гарного перегляду!
Так. А це у нас вхід такий. Наша ялиночка зі всіма кущиками. І ще тут Наташа так понасадила таких файних квіточок. В общем, нетель у нас супер-пупер. І борщі варить, паски пече, і ялинки саджає.
Ремонт ми вирішили почати зі зняття шпалер у кімнаті. Вони були там настільки міцно приклеєні, що зняти їх було майже неможливо. Клеїли їх багато років тому на якийсь дуже міцний клей. Ми їх і замочували, і шкрябали, і, і ножем, і шпателем, чим тільки ми їх не шкрябали, щоб зняти. З горем пополам це все вдалося. А потім виявилося, що у нас геть гнила підлога. Тож, коли купуєте собі будинок, дуже вам раджу уважно дивитися, в якому стані підлога, під шафами, під диванами, не, не соромтеся їх там посунути, щоб уважно це все подивитися, особливо в кутках. У нас геть провалювалась підлога під скринею, під шафою і під диванами. Дивани в кімнаті стояли якось так, знаєте, незрозуміло, чому вони там стоять. Ну, в нелогічному місці. А коли ми потім їх повиносили, то побачили, що там настільки сумний стан тої підлоги, що без заміни просто не обійтися. Коротше, тут така справа, що там отако все, все гниле. Просто там згнило все, на чому воно могло тільки лежати. Куча сміття. Ось такі от справи. Міняємо підлогу в нашому будинку, бо вона у нас така геть стара і страшна. Місцями попровалювалась. Тому сьогодні нам майстер почав її знімати, а там такий геть жах, все згнило, просто гниль.
В іншу кімнату ми склали нові дошки, які будуть на підлозі. Такі вони великі й товсті. В цій кімнаті теж буду міняти підлогу, тому що настаєш, а вона так танцює. Брусочки в нас такі десять на десять. Буде мати нову підлогу гарну. Там зробиться потім санвузол у маленькій кімнаті. Така у нас буде хатка. За віконечком видно мою ялиночку, вона так гарно розпускається. Краса. Замінити підлогу майстра я знайшла в нашій сільській місцевій групі села. Так написала, що шукаю майстра для заміни підлоги, і відгукнулися люди, хто може це нам зробити. По ціні це коштувало, робота вартувала шість шістсот за дві кімнати. Дві кімнати у нас разом тридцять п'ять метрів. Але найбільшою проблемою була, було знайти дошки. Тому що дошки на базарі продавалися товщиною два сантиметри, і те, і то їх потрібно було чекати, поки вони будуть, бо в потрібній кількості їх не було. А для підлоги краще брати товсті, тому що вони мають лежати багато вам років слугувати. Ми купували дошки товщиною чотири сантиметри. І довелося нам їх чекати, ці наші дошки, три тижні. На це я взагалі ніяк не розраховувала, тому що я сподівалася, що за цих три тижні я повністю закінчу весь ремонт в будиночку, щоб до літа якраз туди прийти жити. Тому що мені так дуже хотілося, що в донечки будуть канікули, і ми вже будемо літом собі там в басейні купатися, насолоджуватися життям. Але не так сталося, як гадалось, довелося нам чекати наші дошки. Вартість дошок на наших тридцять п'ять метрів була двадцять п'ять тисяч, ми за них заплатили. Немало, але що робити? В додачу до цього купила я шість кілограмів цвяхів по сто гривень кілограм, тобто двадцять п'ять шістсот і шість шістсот робота.
Наша підлога в процесі. Майстер пішов пообідати, поклав бруски, змащує їх біозахистом від шкідників та грибка. Так як зверху ми будемо їх фарбувати, дошки наші підлоги, то будемо оброблювати тільки внутрішню сторону від шкідників. Ого, там така дюрка. Ось така у нас буде підлога. А на вулиці склали це все, що лежало тут шістдесят років. З'їв його геть шашель, короїд, все, що можна. Тому раджу, коли купуєте старий будинок, <laughs> міняти підлогу. А ось наш будиночок вже з новою підлогою. Гарно нам її так поклали, ніде вона не скрипить. Тепер вже все точно надійно. Сподіваємося, що буде нам вона слугувати багато-багато років. Скриню, до речі, я нікуди так і не прилаштувала. Хотіла, щоб вона в мене була в кімнаті, але вона займає дуже багато місця, така вона громоздка. Тож, хто бажає, можете самовивозом її забрати. Віддаю скриню за три мішка картоплі. Підлогу нам майстер поклав досить швидко, за два з половиною дні ми вже мали нову підлогу.
Яку ж ви стелю вже?
А?
Фарбуєте яку стелю вже?
Білю?
А, біля тут.
Да.
І то, то є ваша кімната буде?
Ні, це кімната моєї доці.
Доці.
Да. Треба, щоб доці було чистенько. І гарненько.
Да, доцю? Капець, хто б міг подумати, що я приїду з Києва в село і буду білити хату.
Ну, свою.
Свою, але я не для того в універі вчилася. Треба вчитися в універі.
Ну, не знаю, на кого ви вчилися, але я хотів запитати, а що це то, то, то є таке буде?
О, то буде гойдалка.
О, це ви там в університеті таке вчили про гойдалку таку.
Ні, це я так придумала.
Цікаво, що це буде за гойдалка.
Пофарбувала перший шар підлоги, де не захватилось валіком. Зафарбую другий раз уже пензликом і побілила стелю. Ще у нас в дворі було два великих аварійних горіха, які потрібно було зрізати. Вони були дуже-дуже великими, дуже-дуже старими. Один то був такий геть навіть трухлявий, і коли вітер, то він так скрипів, що просто <laughs> страшно було, що він впаде нам на дах і проломить все, що тільки можна. Тож паралельно з тим, як робили ми ремонт, нам ще прийшли люди різати горіхи. Зрізати два цих дерева коштувало п'ять шістсот. На все по шістсот. <laughs> п'ять шістсот.
Да, отак от завалили деревами. Але стало набагато крутіше. І проходу немає. Мішелька, а що шукаєш?
Хто так високо заліз?
Точно, що лазалку хотіла купити. От таку хочу лазалку.
Раз і залізла, треба Даріні показати, <laughs> де вона була, да?
Все було видно.
Ще в додачу до всього, мабуть, я вирішила, що ремонту мені мало, і захотілося мені посадити два відра картоплі, якої я теж ніколи раніше сама не саджала. Бабусі там щось трішки допомагала, але так, щоб сама повністю це робити, ніколи цього не робила. Але посадила.
Шпалери в кімнаті чоловік знімав ось таким чином, бо по-іншому їх зняти було просто нереально.
Наш про прораб.
Как успехи у вас?
<laughs> Что?
Как успехи у вас?
Крутим. <laughs> А у вас як успехи?
А у нас все хорошо.
Ой, это хорошо. А вам, наверное, на голову птичка какала, не? Белым. Или это побелка нам она?
Побелка была. Да.
<laughs>
Далі ми ґрунтували стіни та клеїли шпалери.
Жизнь удалась, да? Эх, мамка работает, значит, там пиляют. <laughs> Мама за...
Мамка хоче води газірованої. Чи квасу, наверное, квасу хоче.
Ну, пойдем тогда в магаз.
Я хочу, щоб Арінка поспала, тоді підемо в магаз.
Вы в нашем лагере. Проведу экскурсию.
Давайте экскурсию проведите.
Наша первая комната.
Еще не достроили, да?
И вторая комната спальня.
Ё-моё, Версаль. Какие у вас люстры. В лагерях такое не бывает.
Бывает, если захочешь.
Ху-ху-ху. Это сколько у вас? два на четыре? Ой.
Два на три.
А, два на три. <laughs>
Наверное, два на три точно що.
Ха, у нас же трое, значит, два на три.
Перший раз ночуємо в лагері.
В своїй хаті.
В своїй хаті.
Летний.
Це наша хата.
Да.
Нарешті.
Мам, можно на, на ней лежать чуть-чуть?
Алішка, треба ножки повитираю тобі.
О,
Пішли, Сереж, потрусимо ковдру і одягнемо.
а потім чай поп'ємо.
Угу. Ось така у нас красота. Тут ще доробимо. І ці бубочки приїхали з Оболоні.
Аж не хочеться вимикати. Так красиво.
Це що, шкаф? Коробка? Коробка — это шкаф.
Да, це шафа.
А, там всі речі будуть лежать.
А, это ж.
Наш одяг, да?
Ой.
Шкаф.
І Неталі так зробила красиво. Так, бачите, таке чорно-біле, чорно-біле, так стильно.
М-м-м. Чорно-біле, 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 чорно-біле. Чорно-біле, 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 чорно-біле.
<laughs> Чорно-біле, чорно-біле. А в майбутньому це наша буде кімната, та. А,
Уа, моя! Нет, моя вот это.
а твоя, ні, твоя буде. Да, ось ця буде твоя, вона.
У меня будет большая кровать.
Да.
Кстати, тут одна запчасть есть от нее. Вот.
А, класно.
Ця кімната вирішили, що буде дитячою. Вона така сонячна, тепла. І Арінка сама її вибрала, захотіла, щоб саме ця кімната була її. А зараз запрошую на огляд нашого будиночка.
Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. До скорих зустрічей. Пока-пока.
Літо саме найкраще пора року.